Надіслати послання у Всесвіт пропонує музей «Павергаус», що в Сіднеї. Проєкт розпочали спільно з Массачусетським технологічним інститутом. Усі, хто цікавиться космосом, можуть поділитися роздумами про життя та навколишній світ у голосовому повідомленні. Далі його відправлять за межі нашої галактики.
Хтось декламує вірші, хтось згадує близьких, яких, можливо, втратив, а хтось говорить про те, яка смачна картопля фрі.
Проєкт під назвою «Humans» натхнений золотими платівками, які було відправлено в космос на борту апаратів Voyager 1 та Voyager 2 у 77-му році. Але послання вже не ті, що були майже півстоліття тому.
Я сказав, що ми стійкі, ми вільні й творчо мислимо, а також піклуємося про природу. Якщо ми піклуватимемося лише про себе, то можемо нашкодити землі.
Утім, не всі повідомлення стосуються серйозних тем.
Чи можна знайти золото в мультивсесвіті? Привіт усім із космосу. Яка швидкість світла?
Щоправда, перед авторами послань постає питання, а чи є взагалі інше життя у Всесвіті?
Якщо ми живемо, то має бути хтось іще. Якщо ми знайдемо докази існування іншого життя у Всесвіті, то це стане кроком уперед для всього людства та визначення нашого місця в ньому.
Записати послання онлайн можна з будь-якої точки світу до січня. Повідомлення надсилатимуть у космос протягом 2 років.
Do you want to be my friend? No.